Весь побачив,
Світ, як наш Бог спасає.
Алілуя, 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 алілуя. Слово стало тілом і оселилося між нами. Всім тим, які прийняли Його, дав владу дітьми Божими стати.
Алілуя, Алілуя, Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наступного дня Йоанн бачить Ісуса, який іде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але через те я й прийшов, хрестячи у воді, щоби він з'явився Ізраїлеві. І засвідчив Йоанн, промовляючи: Я бачив духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, сказав мені: над ким побачиш духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Слава.
Дорогий наш і любий всечесний Отець, пробощ Отець В'ячеслав, дорогі наші парафіяни, мамуся кохана тут присутня, брати і сестри, кохані Божі діточки.
Що таке означає ІМ'Я ІСУСА Христа? Ми читаємо сьогодні Євангелію від Йоанна Апостола, який описує про Хрестителя Йоанна, тобто про предтечу. І, ну, напевно, напевно, хто ж, як не ви, знаєте найбільше про Йоанна Хрестителя тут в парафії. І е, сьогодні в цій Євангелії, в цьому уривку Святого Писання, е, немає написано ІМ'Я ІСУСА, про Ісуса все розповідають. Так, дивіться, е, щоб ми добре зрозуміли, так трошки з кінця на, на початок підемо. Якщо би ми хотіли про нашого священника, про нашого ксьондза щось розповісти, і не, не кажемо отець В'ячеслав, тільки кажемо наш ксьондз, наш настоятель, наш пастир приїхав, там помолився, чи пішов на коляду, чи пішов до хворого, а не кажемо В'ячеслав, то всі знають, що це про нього йдеться. Так? Йдеться про те, що ім'я – це не тільки назва, там Лаврентій, Яник, В'ячеслав, там друге ім'я, там Януся чи ще хто. Йдеться про те, що ім'я – це сама особа. І ми читаємо в Біблії, що в імені Ісуса Христа є спасіння для нас. Тільки в імені Ісуса є прощення гріхів. І тому сьогодні Йоанн Хреститель, він це підтверджує. Підтверджує і каже, ось Агнець Божий, що забирає гріх світу. І ці слова святого Йоанна Хрестителя церква в своїй мудрості, так, Костьол в такій катехетичній місії дає нам почути кожен день на службі Божій. Коли священик тримає святе причастя, каже, ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні, запрошені на його вечерю. І повторяє ці слова, які сказав Йоанн Хреститель. Ще раз нам пригадує кожної служби Божої, що наше прощення є в Ісусі Христі. Ця Євангелія дуже пасує, наприклад, коли її можна пригадати, якщо люди розмовляють, наприклад, з священником і кажуть, а ми от не знаємо, як там до сповіді йти, якось так незручно, там йдемо раз на Пасху тільки і так далі. І кажуть, ну але я ж нічого поганого не роблю, я все роблю добре, ні з ким не сваруся, я взагалі така свята людина, як ангел в тілі. Так, ну то можна взяти цю Євангелію, це є перший розділ святого Йоанна, і сказати, от в Біблії написано, що якщо ти хочеш бути святим, хочеш бути ангелом, то тільки в Ісусі Христі це можливо, тільки в спільноті церкви, де є таїнства, де є святе причастя, де воно є попереджене таїнством примирення, святою сповіддю, і тільки в Ісусі є це спасіння. Ти не можеш собі так спастися, бо, бо я добрий, то я спасаюся. Так? Йдеться про те, що насправді потрібно бути якби вщепленим в цю спільноту Христа, бо це Ісус так собі постановив зробити церкву, так? Заснувати спільноту християн. Це не просто якась людина собі придумала і понад дві тисячі років це існує. Самим, скажімо, самою церквою, самим костьолом в собі є сам Ісус Христос. В ньому це є християнство. Він, якби хоче, щоб ми його краще зрозуміли, дає нам цю спільноту церкви. Щоб все було правильне, ми повинні бути в цю спільноту вщеплені, так як прищепляємо там гілочку до деревця якогось, щоб виросла там якась рослина, чи там, ми кажемо, щепи якісь на городі садимо. Має бути щось, що приростає одно до другого. У мене такий знайомий один товариш є, він розказував, як він познайомився зі своєю дружиною, в нього гарна сім'я. І просто, ну, кожен там розповідав при зустрічі, там ми мали таку зустріч друзів і розповідали, як, хто, де познайомився, як там вийшли заміж, як одружувалися. А він каже, а я був там по сусідстві, трошки далі ми жили, і каже, в мене була грузова машина, чи там в тата вже брав, я не пам'ятаю. І каже, мене все сусіди просили, там, привези там з города, то бураки привези, то там картоплю, то ще там щось. І він каже, я раз прийшов до хати і каже, слухайте, або берете мене за зятя, або платите мені за бензин. А ну то лучше за зятя. І каже, так одружився, бо бензин дорога, а зять дешевший. Так? Тобто, або я щось роблю просто впустую, так собі, знаєте, як мать Тереза з Калькути, ну вона робила це для Бога, да? Або беріть мене за свого, ну то як це інакше може бути, так? І так само, чому я цей приклад говорю, тому що воно є важливе для нас, це зрозуміння, що поки ми не є вщеплені в самого Ісуса Христа, не є приєднані до Його імені, до Його особи, до того, що Ісус зробив на цьому світі, то ми просто такі, знаєте, благодійники без якогось направлення, без якогось керунку, напрямку. Просто не маємо що робити, та й робимо добрі речі. Ось. Але якщо ми хочемо справді жити в цій благодаті під Божим покровом, то цей покров мусить бути, ми його не можемо собі представити, як якесь там сонце, яке нас жарить, смажить, так, і ми потіємо під ним, або, або як зима, мороз і, і сніг йде, то нам потрібен якийсь дах, потрібен будинок, може якесь дерево, щоб ми в його тіні стояли. Ми не можемо собі так уявити, що от зараз мені нічого не перешкоджає, ні сніг, ні сонце, нічого. Мусить бути щось, що ми назвемо покровом. І ми так само маємо бути в цій сім'ї Божій, щоб себе відчувати, що ІМ'Я ІСУСА Христа, воно насправді в нашому житті є Реальне, так? Східні монахи, ну, православна церква це дуже багато так підтримує, вони мають таку Ісусову молитву, яку моляться так, як ми Розарій, вони моляться Ісусе, Сину Божий, Сину Давида, помилуй мене грішного, і визнають гріхи, і кажуть, що тільки в імені Ісуса ці гріхи є пробачені, вони тоді освячуються цією молитвою. Тобто свідомість того, що я можу бути доброю людиною, можу бути християнином, можу жити в спільноті містечка, села, сім'ї чи на роботі і бути доброю людиною для другого, не бути перешкодою, щоб з моєї причини ніхто не страдав, не плакав і не нарікав, то тільки з Богом це є можливе. Так, тільки з Богом це є можливе, бо наші сили є лімітні, так, а Бог є безлімітний. Тому сьогодні, коли ми слухаємо цей уривок Святого Писання з першого послання, з першої глави Йоанна Апостола, Євангелиста, розуміємо, що насправді Йоанн каже, Ісус був переді мною, так? Він був той, заради якого я прийшов, щоб приготувати йому дорогу. І, і це, власне, є все сказано, тому що, так як ми, ну, в читанні читали, кожен, хто має цю надію на нього, очищає себе і так, як він є чистий. Тобто ті, все, ось святий Йоанн, тут апостол в першому посланні теж це говорить. Тільки в імені Ісуса є цей порядок, є ця святість, є ця доброта. Бо ми можемо бути добрі, але добротою сам в собі є Бог. Ми можемо бути, наприклад, гарні, так? Ми тут всі красиві, все, прийшли на службу Божу, причепурені, але самою красотою є Бог. Так? Ми можемо говорити теплі слова, але самою теплістю, приємністю, лагідністю є сам Ісус Христос. Тобто без Нього ми просто проміння без сонця, дим без вогню, так? Це мільком пропадає. Але Ісус є той, в котрому є це джерело і життя, і святості, і любові, і доброти, і миру. Тому ми сьогодні приходимо, щоб в особливий спосіб святкувати праздник, урочистість, так скажемо, хоча це і свято, але ми так це назвемо, тому що так, спомин навіть, так, отець каже, але для нас це мусить бути настільки свідоме, що ми так його переживаємо, як якісь, ну, пасхальне чи різдвяне свято, що для мене Ісус сьогодні справді заіснував в житті. Так, це має бути якась така врочість моя особиста, що для мене Ісус це не просто іконка на стіні, чи там образочок в книжечці, в молитовнику, чи хрестик на, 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 десь на полочці, але Ісус це є реальна особа, це Бог.
Правдивий, так? Бог, який є і Бог, і людина. І Він в моєму житті має перше місце, так? Незаміниме місце, і заради якого я живу, тому що без нього не було би ні світу, ні мене, ні нікого, тому що Бог Отець Словом Своїм, тобто Ісусом Христом, сотворив світ. І так отці церкви, перші святі християни це пояснювали, що навіть от зараз не пам'ятаю, котрий з них, з отців церкви говорив, коли коментував сотворення світу, що Бог сказав, нехай буде земля і небо, і сталося. Бог сказав, нехай буде сонце і місяць, сталося, так? То цей святий каже в своїй проповіді пояснення, що Бог міг говорити Ісус Христос, і сталося сонце, Ісус Христос, і сталося земля, Ісус Христос, і пташки полетіли, так? Ісус Христос, і квіти заквіли, зацвіли. Тобто Слово Отця було Ісус, було любов, було нехай станеться це творіння. І тому те, що ми бачимо в маленькому Ісусі Христі, в вертепі, в шопці Бетлеємській, ми бачимо, власне, Слово Бога Отця. Бог через Ісуса до нас промовив. І знаємо, що перші взагалі шопки, вертепи, віфлеємки, вони мали якби головну роль в цьому, щоб показати ясла, в яких лежить Ісус Христос. Презепіо хіба називається це по латині, іменно ясла. І е, перша назва була яселка, так, так кажуть. А потім вже кажуть вертеп, шопка, віфлеємка, вже називають по-різному. Але ясельці, так, так, так. Якщо маленьких дітей в садик водять, то наранше вони йдуть в ясла, а потім в садочок в старшу групу. Ось, і ці ясла нам показують е, то, що найпростіше, надзвичайніше, але там є найсвятіший Бог. І тому е, Він це все освячує. Те, що в нашому житті є найменше, може не варте, забути, але як туди зайде Ісус Христос, це стається найважнішим в нашому житті. Дай Боже, щоб наше серце теж було настільки відкрите, щоб Бога прийняти, Його тут злюбити на землі і колись в небі з Ним бути щасливими. Амен. Христос народився.
Славімо.
Запрошуємо Отця.